Літо в розпалі, а третини пляжів і досі не відкрили. Цього року в Україні мали б діяти дев'ятсот тридцять шість обладнаних прибережних та рекреаційних зон. Нині працюють лише сімдесят два відсотки з них. Тих, хто має на це усі офіційні документи, ще менше. Зокрема, в Києві з одинадцяти пляжів та зон відпочинку на Дніпрі вісім не мають офіційних дозволів на функціонування. У Мінохоронздоров'я запевняють, проводять постійно лабораторний контроль за якістю морської і річкової води. Найчастіше перевищення вмісту кишкової палички знаходять у річках. У Києві через це закрили чотири пляжі. Не оминула бактерія і столичний гідропарк.
Пляж для инвалидов, который находится тоже в гидропарке, гидропарке на, значит, сказать, на Затоке, там сейчас обнаружили превышение по кишечной палочке. Это объясняется тем, что огромное количество выше по течению различных генделыков на воде сбрасывает открыто прямо, сказать, в воду свои вот сточные отбросы.